Травень по-справжньому особливий місяць для школярів, адже до завершення навчального року залишається все менше і менше часу. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар розповів, коли цьогоріч закінчиться навчання у школах обласного центру.
Навчального двадцять третього двадцять четвертого навчального року. Але саме навчання, весь навчальний процес завершується в закладах освіти, воно в індивідуальному порядку, тому що кожен заклад освіти має свою організаційну автономію, власне, де і вирішувалося питання щодо режиму роботи закладу освіти на поточний навчальний рік. Але оскільки в нас спільними зусиллями, яка й проводяться наради з керівниками закладів освіти, ми визначаємося в одному стилі, в одному форматі. І таким чином у нас навчання попередньо так планується завершення, якщо все буде все добре, це тридцяте травня цього року.
Традиційні лінійки з приводу завершення навчального року планують проводити тридцять першого травня, але вони будуть більш стриманими, аніж ті, які були у попередні роки ще до повномасштабного вторгнення ер еф та ковіду.
Ми попередньо проговорили, що урочистостей як таких будемо уникати. Зрозуміло, треба привітати дітей з завершенням навчального року, навчання саме в більш стриманому такому форматі, без всяких помпезностей і так далі.
Проте нагородження для учнів одинадцятих класів, які мають високі досягнення у навчанні, таки відбудеться.
Нагородження відповідними медалями, чи то золотими, чи то срібними, у нас буде плануватися відповідно урочистості, які плануються кожного року. Ось попередньо це в числах двадцятих, так скажу, попередньо не можу сказати конкретної дати поки що.
Все ж перед закінченням школи луцьким випускникам необхідно скласти іспити.
Фінальні іспити, випробування для наших одинадцятикласників починаються з п'ятнадцятого травня по двадцять четверте червня. Чотири предмети у нас визначено в ен ем те, це обов'язкових на українська мова, це математика, історія України і четвертий на вибір, це якась іноземна або, можливо, географія, біологія, фізика і так далі.
І на це буде чотири години.
Десь так.
Що ж до традиційних випускних, то Віталій Бондар каже, це вибір кожного класу, а точніше – батьків випускників. Однак, як відомо, нині все частіше одинадцятикласники обирають замість випускних спільні подорожі, а ще перераховують кошти на допомогу українським воїнам, які, ризикуючи своїм життям, дарують їм можливість жити та будувати своє майбутнє у вільній і незалежній Україні.
Всі, всі класи, але...